Уважаємі колеги та люди, котрі е, жертвам насилля будь-якої форми, да, говорять, що ти сама в цьому винувата, або ти сам в цьому винуватий. Для вас, якщо ви вірите в релігію, в аду зріє окремий котел. Саме для вас. Будете горіти там. Бо жертва насилля, як би вона не провокувала, ой, вдягнула спідничку не ту, хлопчика спровокувала, ай-яй-яй. То для вас може відбутися дивна дивина. Ви просто йшли, спілкувалися на останній п'ятнадцятий iPhone Pro Max, і людина вас вдарила по голові і забрала його. А потім ви, ви прокинулися, вона сидить біля вас і, і говорить така: ти сам винуватий, ти мене спровокував. Чого в тебе iPhone є, а в мене нема. Тому, будь ласочка, якщо є жертва насилля, затуліть пельку і ні в якому разі не говоріть, що вона в цьому винувата. Ні в якому разі. Якщо ви там десь собі, там на затворках вашого м- свідомості десь думаєте, що це є правда, захлопніть вашу варюшку, я вас дуже прошу. Чому? Тому що жертва насилля переживає настільки серйозну травму, так не можна казати ні в якому разі, бо тоді жертва може зламатися і в неї з'являться суїцидальні думки. Або, наприклад, ще якісь стани, котрі противопоказані для її здоров'я. Не можете нічого сказати. Захлопніть варюшку і скажіть просто: я тобі співчуваю. Всьо. Викиньте з вашого лексикону, що жертва насилля сама винувата. Пожалуйста.